Всім привіт! Це "З гаража в небо". Тут ми будуємо літак в домашніх умовах. В минулому відео я показував деталі фюзеляжу, деталі шпангоутів. А оце деталь — це нульовий шпангоут. Тобто це деталь, до якої кріпиться двигун. І він здався мені надто легеньким, то я сюди ще вставив пінопласт. Так як клею у мене до сих пір нема, і я не можу продовжувати склеювати деталі фюзеляжу, то я вирішив готувати далі інші деталі, щоб потім, коли вже буде клей, склеювати все вкупу. І вирішив почати із хвоста, із вертикального стабілізатора. Це вертикальна частина, яка стоїть прямо зверху, і його поворотна частина, руль направлення. От з них я і почав. І зробив я деталі силового каркасу стабілізатора. Тобто це буде стойка основна, і до неї будуть кріпитися фанерні ці деталі. Щоб нікого не смущати своїми квадратними сверлами і щоб облегчити фанеру, вона тяжка виявилася, то я в ній ще насверлив отворів. І вийшли отакі от деталі. Знаю, знаю, знаю. Ви зараз мені напишете, який силовий каркас із тоненької фанери і ще й з отворами. Але ж це не все, це не весь силовий каркас. Він складається ще із полістирола. От деталі, вони теж тяжкі, то я їх теж посверлив, теж круглим сверлом. І вони будуть також збиратися. Отак на цю стойку і по черзі і так далі. Тобто силовий каркас буде з пінопласта. Силовий каркас руля направлення теж з пінопласта, теж з отворами, теж з круглими. І також він буде збиратися один за одним таким конструктором. І от буде основний і поворотний. І от уже хвіст майже готовий, але поворотному ще також треба вирізати фанерку. Але в мене немає ще тоншої, і в Україні зовсім немає, а потрібна ще тонша. Так, на жаль, це все, що є в мене на сьогодні. І я розумію, що через рік тут літака не буде, хоча дуже хотілося би. Але потихеньку буду йти до цього. Тож підписуйся, це буде не швидко, але це буде цікаво.